П'яний молодик заліз у хату, побив, а потім зґвалтував дитину. Неадекват плював і дзюрив на авто військових. У Луцьку зафіксували рекорд, який тримався 60 років. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а розпочну з найважливішого нового витка конфлікту на українсько-польському кордоні. На кордоні триває протест польських фермерів. Дійшло до радикального. Поблизу Волині поляки заблокували та стали нівечити українські вантажівки, які везли зерно транзитом до Литви. Зерно показово висипали прямо на асфальт. Місцева поліція вже розпочала розслідування інциденту. Польські правоохоронці запевняють, що інцидент стався поблизу Хелма. Протестувальники зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно. Поліціянти кажуть, що наразі з'ясовують деталі події та вилучають докази на місці. Матеріали обіцяють направити до прокуратури для кримінальної та правової експертизи. Крім того, сьогодні поляки, окрім заблокованих раніше трьох пунктів пропуску Медика Шегині, Гребенне Рава-Руська та Дорогуськ Ягодин, заблокували ще два – Зосін Устилуг та Долгобичув Угринів. Обіцяють пропускати по одній-дві вантажівки на годину. Мітингарі вимагають заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, а також виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку екологічних і кліматичних вимог на рівні цілої Європи. Тисячі фур продовжують стояти заблокованими у Польщі. На пропуск легкового автотранспорту та автобусів акція протесту поширюватись не буде, обіцяють українцям поляки. Ми й далі стежимо за ситуацією. До важких новин з передової. 9 лютого загинув Сергій Гаврук. 53-річний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Виконував обов'язки гранатометника. Отримав поранення біля населеного пункту Діброва Луганської області. Загинув у місцевій лікарні в Дніпрі. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Сумна звістка сьогодні у Колківській громаді. 27 листопада перестало битися серце 41-річного Віталія Колошви з села Тельчі. Чоловік захищав країну на Донецькому напрямку. З осені вважався зниклим безвісти. У громаді оголосили триденну жалобу. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. А тим часом неадекват плював і дзюрив на автомобіль військових. У центрі Нововолинська п'яний юнак осквернив машину, що потрапила під ворожий обстріл на Бахмутському напрямку, пише видання «Буг». Трапилося це вихідними. У поліцію про хулігана повідомили місцеві. Ним виявився 21-річний мешканець села Осмиловичі Володимирського району. Проти хлопця порушили адміністративне провадження за дрібне хуліганство. Автомобіль, до слова, стояв у центрі Нововолинська як військовий артефакт. Після ворожого обстрілу він став непридатним для несення служби, тож його лишили як виставковий.
Швидка лишилась без капоту, а легковик від удару викинуло на тротуар. Така аварія сталася у суботу близько 11-ї в Луцьку. На перехресті вулиць Дубнівської та архітектора Метельницького зіткнулися автомобіль швидкої допомоги та «Фольксваген Кадді». Постраждали двоє людей, серед них дитина.
Швидка лишилась без капоту, а легковик від удару викинуло на тротуар. Така аварія стала сьогодні близько 11-ї в Луцьку. На перехресті вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького зіткнулися автомобіль військової швидкої допомоги та «Фольксваген Кадді».
Ну, він звідси їхав. Каже, що по ліву сторону нікого не було. Майже завершив маневр і десь, каже, скоро береться, лупить у ліву сторону, і він просто опиняється там.
Це син чоловіка, який був за кермом легковика. Про те, що батько не винен в аварії, хлопець впевнений. Зараз найбільше переймається за стан молодшої сестри, яка із мамою і татом їхала в машині.
Сестра, вона зараз в лікарні, головою сильно вдарилась.
Сестрі скільки років?
12.
Як повідомили нам у поліції, в аварії постраждала не лише дівчинка.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди 44-річний водій та 12-річна пасажирка автомобіля Volkswagen Caddy отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до лікарні. Водій іншого автомобіля не постраждав.
Обидва водії були тверезі. Попередньо винен в аварії кермувальник легковика. Він нібито мав пропустити швидку.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Caddy не надав перевагу в русі іншому автомобілю, який рухався із проблисковими маячками.
Ну і момент вчорашньої аварії на Дубнівській в Луцьку втрапив на відео. На кадрах видно, як швидка із проблисковими маячками рухається від вулиці Авторемонтної і як раптом у неї врізається легковик, що їхав зі сторони Київського майдану. Від удару «Форд Кадді» відкидає на тротуар до сьомої школи. Автівці швидкої вщент розтрощило капот. Нагадаємо, в цій аварії постраждали двоє людей. 12-річну пасажирку та водія легковика забрали у лікарню. Водій буса не постраждав. За інформацією поліції, обидва кермувальники були тверезі. Сьогодні стало відомо про жахливий випадок, що стався в одному з сіл Ковельщини. Там чоловік зґвалтував 16-річну дівчину. Це сталося ще тиждень тому. П'яний молодик, а йому всього 26 років, пізно ввечері заліз у сусідську хату, де спала дитина, побив її, а потім зґвалтував. Насильника взяли під варту. Йому загрожує до 12 років тюрми. Минулими вихідними музей сучасного українського мистецтва Корсаків став майданчиком для гри про серйозне. Сотня жителів Луцької громади в ігровій формі вчилися чути і розуміти потреби один одного. Більше у сюжеті.
Музей сучасного українського мистецтва Корсаків став майданчиком для гри про серйозне. Сьогодні сотня жителів Луцької громади в ігровій формі вчилися чути й розуміти потреби один одного.
Луцька міська рада прийняла програму «Луцька громада без бар'єрів». Питання безбар'єрності, ну, воно, скажімо так, на часі. І це стосується, ну, по-перше, і людей з інвалідністю, і просто так званих маломобільних груп населення. Це ті самі тато, мама з дитячою коляскою, це вже маломобільна група. І от ми сьогодні спробуємо поговорити в такому широкому колі над взагалі проблематикою безбар'єрності, наскільки воно, як це має розвиватися.
Як розповів Михайло Войтович, у Луцькій громаді до маломобільної групи відноситься до 100 тисяч людей, тобто кожен третій. Це не лише люди, які пересуваються на кріслах колісних, мають вади зору та слуху, це і батьки з дитячими візочками, і внутрішньо переміщені особи теж. На думку переселенки з Луганщини, Луцьк нині недостатньо безбар'єрний.
На жаль, дуже багато роботи і дуже багато з чим треба ще працювати. Але завдяки тому, що люди багато їздять, читають, дивляться, чують, запит на це є, і я думаю, що це буде рухатись доволі швидко.
Кожен зі 100 учасників гри «Світ громад 100» отримав невластиву собі роль, аби побачити проблематику розвитку громади через призму людини з іншим соціальним статусом, можливостями тощо.
Я на пенсії давно, бо маю дитину з інвалідністю і, відповідно, пішла на пенсію, маю другого сина, маю троє внуків.
Ця ігра, вона дуже крутий, класний інструмент, котрий нам може розповісти, яким чином ми можемо взаємодіяти. Тобто активісти, громадські організації, соціальні заклади, органи місцевого самоврядування. І в процесі гри ми можемо класно симулювати ті чи інші ситуації, і людина, яка спробувала, пограла, вона вже знає, як можна взаємодіяти в тих чи інших ситуаціях.
У такий спосіб з допомогою гри ці 100 людей допоможуть представникам влади, органів місцевого самоврядування зробити Луцьку громаду комфортною для кожного її мешканця і навіть туриста.
Буде створено аналітичний звіт. Цей аналітичний звіт ми будемо презентувати і для громадськості, і для представників влади, і місцевого самоврядування. І ви знаєте, напевно, що в Луцьку є програма «Луцьк безбар'єрний», і ці рекомендації ми Будемо надавати для того, щоб депутати змогли доповнити цю міську програму, міську стратегію і зробити її більш ефективною.
Проєкт вивчення потреб цільових аудиторій та напрацювання ідей для реалізації Луцької міської програми «Громада без бар'єрів» через симуляційну гру «Світ громад» реалізовує громадська організація «Лабораторія змін» завдяки фінансовій підтримці уряду Великої Британії в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Відповіді на виклики війни». Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Волинянин став учасником кулінарного шоу «МастерШеф». Фото Віталія Наливайка із села Велика Глуша на Камінь-Каширщині опублікували на офіційному сайті каналу СТБ. Судді він вразив запіканкою із білими грибами. До слова, знайомлячись зі знаними на весь світ кулінарами, хлопець розказав про своє поліське село, роботу в полі і страви зі свіжини. Розповів Віталій Наливайко і про мрію відкрити у Великій Глуші ресторан, де гулятимуть весілля, хрестини та інші святкові церемонії. Ну і на завершення у Луцьку знову зафіксували температурний рекорд. Волинські синоптики кажуть, що вчорашній день, неділя 11 лютого, був найтеплішим за останні більш як 60 років. Так рекорд зафіксували у 1958 році. Тодішнє 11 лютого показало 8,5 градусів тепла. Вчора ж температура сягнула 10,1 градуса тепла за Цельсієм. До слова, це вже четвертий луцький температурний рекорд за цю зиму. І є таке відчуття, що не останній тепла вам не тільки на вулиці, а й у взаєминах з близькими. Не забувайте також дякувати і допомагати ЗСУ. Їм чи не найбільше зараз потрібна наша допомога. В разі, якщо ви не встигли переглянути весь випуск або ж маєте бажання подивитися ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. Ну і, звісно ж, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.